Вітання всім глядачам проєкту Говорить Великий Львів та телеканалу «НТА». Сьогодні будемо говорити із народним депутатом України від партії Слуга народу Ростиславом Тістаком про його візит, зокрема і всієї парламентської дипломатичної групи до Ватикану. Власне, запитаємо про те, що вдалося отримати так для України після цього візиту. Чим він цінний для нас? І власне про що вдалось поговорити безпосередньо із папою римським, пане Ростиславе, перше питання загальне, як ви можете взагалі описати цю поїздку? Наскільки вона для вас особисто була продуктивною? І чи поставлені перед вами цілі були виконані? Насправді поїздка була досить насичена. Ми мали близько чотирьох робочих днів і мали десятки різних зустрічей, як з самим святішим отцем, так і в тому числі державним секретарям, секретарями з, з відносин з іноземними державами, дипломатичним корпусом і ряд, і ряд інших представників, і кардиналів, і, і інших префектів різних декастерій. Ми ставили собі за ціль пройтись по порядку деннику, якого готували близько трьох місяців разом з своїми колегами. Нас було семеро народних депутатів, до речі, всі з різних фракцій та груп, і сама взагалі група в нас складається близько 18 осіб, і там є присутні п'ять фракцій та груп. Тобто, у нас є витримано ця позиція, що абсолютно присутність майже усього парламенту. І відповідно з різних так само регіонів і не перевищуємо нашу е, візит більше якось восьми осіб, так як це було їхньою вимогою. Відповідно, перше, що нам вдалося зробити, це провести зустрічі. Зустрічі були з дипломатичним корпусом на наше запрошення з 35 послів, які працюють при Святому престолі, прийшло 34. і для нас це було дуже знаково, що саме така повага і відношення є до України. А можна питання випереджаючи? А яка ця одна країна, яка не прийшла, то так не гарно. Я ж не знаю, може якісь причини були Ага, добре. Тоді не будемо Пані, вас, наполягати. Пана, не будемо щоб ми відповідали. Я, я сподіваюся, що на наступний нас візит він прибуде. Точно, якщо вже не прибуде, то ми точно його озвучимо. Добре. Е, відповідно, е, нас приймали в різних там резиденціях, і ми проговорили зустріч про ситуацію в країні і про робочі питання. Я також добавлю, з ким зустрічалися і розкажу порядок. Денний е, також ми зустрілися з їхнім прем'єр-міністром. Е, це державний секретар е, Петр е, Паролін. Дуже відома особистість, і так само секретарем е, з е, іноземних віднос... з, відносин з іноземними державами е, Річардом Галґем, тобто їхнім міністром закордонних справ. Якщо в цілому, то для нас було важливо донести позицію того, що саме приїзд е, святішого світішого Папа Франциска в Україну е, буде одним з найбільших інвестицій в мир е, саме в нас в Україні. І доводили цю позицію з різними грунтуваннями, ми мали довгі дискусії. На одній зустрічі ми мали півтора години дискусії тільки по цьому питанню. Як ми це бачимо, що важливо, що не що не має значення, як це повпливає, які дасть це сигнали, які країни на це звернуть увагу? Тому що ви ж розумієте, в католицький світ сягає близько там півтора мільярда осіб, і їхній вплив є дійсно неймовірний і. Ми також просили і переходили до наступного питання. Е, я особисто цим питанням е, займаюся вже декілька місяців. Ми сформували деякі списки наших депортованих дітей. Насправді, дуже прикро, що по всіх ефірах та ітерах е, різних інформаційних джерел Російської Федерації вони цим хвастаються, що вони евакуювали, наголошую, 730 тисяч українських дітей. 730 тисяч українських днят. Це з їхніх ціни джерел. наших джерел ми не маємо такої такої цифри, тому що і Генеральна прокуратура, і інші інституції активно працюють, щоб ідентифікувати кожну дитину. Це така доб добряча папочка. Я їх тримав в руках і по кожній дитині, і давати на різні міжнародні організації чи впливові держави, які можуть включитися щоб повернути наших якраз дітей. Зокрема, це питання мене. Дуже хвилює, і ми постаралися е, переконати її в тому, і запропонували їм цю пропозицію. Надали дорожню карту, як це має виглядати совної е, розширити їхній спектр, тому що це вже не секрет нікому. Вони нам дуже багато допомагають поверні наших військовослужбовців і наших громадян. А ми просили і клопоталися, щоб розширити цей спектр, е, саме якраз на депортованих дітей. Я не можу називати цифри з розумілих причин і не хочу цьому нашкодити процесу, але е, вони це записали, прийняли, розпиталися. З ми проговорили дорожню карту, як це ми бачимо, тому що є, є варіант, як можна їх повернути в Рим, а потім в Україну. Є інші е, ще альтернативні місця. Просто тут важливо правильно дипломатичний супровід, щоб це не суперечило. Е, Скажем, принципом іншої недодержави, бо вони на це можуть апелювати і відповідно зривати сам процес. Тут дуже важливо бути коректними і послідовними. І сподіваємося, що вже наступного тижня ми будемо, будемо мати краще один спільний дзвінок з їхніми представниками і вже безпосередньо зв'язувати цей процес відповідними нашими органами, які ведуть це питання. Ну говорити. а можна зразу уточнюючи питання? Ватикан готовий стати посередником для того, аби повернути українських дітей додому? Я от поки що не можу цього говорити, але сподіваюся, що точно за мені так здається, тому що це перейнявся тим і світіший папа. Франциск, ми з ним говорили про це довго. Я йому подарував такий символічний подарунок. Мотанку це є маленька лялька-дівчинка. якщо Шумпля з нього була Оленка 12 років. Вона знаходиться десь на території Російської Федерації, але ми її чітко ідентифікували, і там є якраз про неї інформація, є більшість про неї інформації, і в вигляді цієї ляльки це такий, як скажімо, один з тих дітей, які ми хочемо повернути, і він це. Прийняв, перепитався, що це саме є. Я йому просказав, сказав, що ми вже провели всі необхідні зустрічі. Просимо вашого е, благословіння в цьому питанні. Паноросиславу, Тому... у мене до вас таке питання. А, mm -hmm. Я ж якщо можна, я тільки добавлю, бо це важливо mm -hmm. стосовно дітей. Хочу теж відмітити: це дуже важливо. У них є лікарня Бамбіні Джізу, тобто дитя Ісуса. Це одна з найкращих лікарень у світі, і вони з 24 лютого за рік часу. 22 року е, пролікували 1700 онкохворих або важкохворих українських дітей. Тому для них е, ця тема не є новою. Ми не знаємо, в якому стані ті будуть діти. Тому я теж на цьому наголосив, що один з варіантів якраз і провести е, там реабілітацію чи надати необхідну допомогу тій дитині. Е, вони мають інші апартаменти, скажімо, де вони можуть знаходитись, бо вони перші місяці надавали їх для українців, і тоді вже повертати в Україну. Так, розумію. це важна. Мене у мене до вас таке питання, бо ви очевидно, знаєте про те, які були заяви Папи Римського впродовж цього всього року, так, і в суспільстві українському не дуже схвально його заяви сприймали. І остання його заява теж достатньо контраверсійна. бо в напрощеному неділю папа Франциск закликав українців і росіян пробачити один одного. І ну, ця думка папиримського ненаців. Приємно сприйнялася в українському суспільстві. От ваша особиста думка, чи має місце зараз така заява Римського в теперішніх умовах взагалі бути? Ви знаєте, ми, ми, ми про це теж багато дуже говорили, тому що е, висловлюю свою українську позицію. Не тільки українську позицію, як католики в тому числі. І е, на одні з таких подібних якраз питань. Ми е, проговорили до допущення того, що хтось е, з перших осіб, а саме говорилося якраз про папу, е, може здійснити візит ще в Росію. Та і на питання е, це так поділюся, на питання е, як це би мало виглядати, та наше, вони вважали, що вони в цьому злу е, мають потикнути це, е, що воно творить якраз зло. А на що в принципі я відповів, що е, це точно не так, тому що якщо е, я допустимо, ну я. Так само, як і ми всі є грішники, та то я по своїй совісті йду, і сповідаюся, і мені в цьому не треба, щоб хтось потикав, будь-хто з оточуючих. А тим, що саме цей візит може легалізувати певне зло, і це точно подасться саме так, і більше іншими джерелами ми там вчора читали, що там Китай витратив близько 2 мільярдів доларів на легалізацію цього всього і ПСО і цієї пропаганди. І інші країни цим точно скористаються. Це точно так буде в мене є інші питання, і було до них. Як як ви стверджуєте, що у вас півтора мільярда, у нас півтора мільярда католиків, як ви донесете їм, що ви здійснили такий візит? От для мене це було абсолютно незрозуміло, тому що, на мою думку, зараз весь світ поділився на добро і зло, і мені так здається, що близько 90%… Якраз вірян католицького світу точно на стороні добра, і сподіваюся, що ця цифра буде збільшуватися і до остаточних 100%. Так хочеться принаймні, вірити і сподіватися. Але як це донести цим людям? Мені здається, що це буде дуже боляче і незрозуміло абсолютно після таких подій кожного важкого дня в Україні. Зробити такий крок це буде як мінімум незрозуміло для всього світу, не тільки для. Ну... Взагалі передувати прощення повинне каяття. В росіян їх, очевидно, немає, тому про прощення на мою особисту скромну думку зараз мови не може бути. Але як ми з вами вже згадали про ймовірний візит, так пропозицію, принаймні візиту Папа Римського до Росії, то у мене якби зустрічне запитання, запитання. Я розумію, що одна з один з пунктів про який теж йшла мова, це про те, і про що ви згадали вже в нашій розмові: це візит Папиримського до України, і я так розумію, що напевно наразі однозначної відповіді в нас немає, але мені цікаво зрозуміти. Які причини того, що папа римський не може приїхати до України? Чи це безпекові питання, чи це якісь інші питання? Мені би хотілося від вас, як від людини, яка була під час цієї місії в Ватикані, почути ну, от їхні пояснення. Дивіться, їхнього пояснення як такого е чіткого е не було, і ми розуміємо, теж, як себе, як скажімо, як делегація з дипломатичним візитом, не може теж, е скажімо, перегинати деякі моменти, щоб не зіпсувати скажімо, цю саму комунікацію. Але я хочу сказати, що проблема є в набагато ширшому форматі, тому що е певною мірою е є. Присутність різних, скажем, представників кардиналів різних держав, і вони по різному, як то правильно сказати, як його оточення доносять цю комунікацію і доносять цю думку, чи необхідний цей візит, чи не є чи його слід зачекати, чи це спричинить певну якусь небезпеку, як вам, так і може й Україні, чи хтось надасть гарантії в перебування вашого візиту в Україні. Зі сторони Російської Федерації е, чи не надасть, бо тому, що на ваших, е, а ми знаємо прекрасно, це було е, протягом березня місяця чотири дзвінки. Е, то Путін не брав трубку, е, не відповідав е, чіт, чітко, і взагалі е, ну, жод, на жодне його запитання не відповів, тобто та що відбувається, і бо ми знаємо, що і це зафіксовано, є, що папа просив зупинити цю агресію і. Україна є жертвою е, в даній ситуації, і це треба припиняти. На що е, ну це з таких джерел, воно вже відомо, бо вже пройшов час. Е, раніше не можна було про це говорити. То на що, в принципі, Путін знову, як завжди, брехав і казав, що нічого там не відбувається, е, це там наші якісь внутрішні конфлікти, і, і цю пропаганду просуває не тільки він, а в тому числі і різні. Різні особистості, які знаходяться в Ватикані, і це теж правда. І Я це абсолютно усвідомлюю, тому що я вважаю, що не треба тут якраз входити з ними в якусь певну там комунікацію. Тут навпаки треба якраз доносити до тих, хто дається чутися, хто дається прийняти цю позицію, до, ну до, до тих, хто готовий почути. Тому що якщо людина закривається і там нема з ким спілкуватися, як ми говоримо горохом в стінку. А до тих, хто хоче почути, до них треба доносити. І ті зустрічі, які проводилися, це було тільки з тими людьми, які відкривалися до нас, які були в певному е, приязності до того, що е, є українські представники, і вони хочуть, щоб їх були почути. І відповідно, е, ну, на, на мою думку, е, що тут чим може здійснюватися там думки ще до візиту в Україну для нас особисто, ми знаємо точно, що е, якщо він пробуде в Україну, е, це в першу чергу зміцнить наш дух, сілить е, наші е, серця, наших матерів і близьких. Тому що я теж доносив позицію. Я розумію, що з питань військових важче комунікувати, але зважайте на те, що на сьогоднішній кожна українська сім'я, кожна українська сім'я відчула на собі ту біль. Через своїх близьких, рідних, друзів чи знайомих, і вже на сьогоднішній день немає в Україні е, таких сімей, які не е, переживають, чи не пер, пер, ну, через себе не пропускаються. І це дуже важливо, тому що найбільше якраз біль для військових це коли близькі, е, десь скажімо так, хвилюються. І в цьому плані якраз його візит. Сильно піднімуть наш дух цілому українського народу, і в тому числі ми переконані, що посилить на дипломатичному рівні потужний, потужний сигнал, що цю війну необхідно завершувати, і має бути встановлення миру. Звісно, що після української перемоги. Ми ми це проговорили на кожній зустрічі, що ми повинні повернути. Свої абсолютно території 91-го року ми повинні встановити нормальний лад і процес на всіх територіях, які будуть повернуті Україні, і тоді, відповідно, ми можемо е, далі про продовжувати якусь комунікацію. В іншому випадку ніхто ні з ким спілкуватися не буде. А, в мене до вас таке питання. Так. Суто ваша думка. Е... Про візит Папа Римського говорять вже в українському суспільстві, відколи почалась, в принципі війна. Бо для багатьох людей церква це є моральний авторитет, і люди сподівалися, що ніхто інший, а церква обов'язково в цей процес завершення війни, розв'язання цієї війни активно буде вмикатися. Але ми, на жаль, цього не спостерігаємо. На вашу думку, взагалі, візит Папа Римського в Україну. Можна собі уявити, що він взагалі-небудь відбудеться, коли триває війна, чи на вашу думку, після от всього того, що ви там почули, проговорили, про комунікували, ви не бачите такої перспективи, щоб папа римський наважився приїхати в Україну, поки тут триває війна? Е, ви знаєте, якраз так вийшло на в той день зустрічі, якраз папа Франциском приїхав Байден е, до Києва, і ми про це теж наголосили, що. Вже напевно майже не залишається лідерів світу, хто не прибув Київ і не засвідчив свою позицію. Справжні лідери світу я, я маю на увазі, і, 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 і ну, дійшла ваша черга. Я так досить тонко, але не тякнув про це, що ми дуже це чекаємо. Я вірю, що цей візит може бути, і він може відбутися і цього року, тому що минулого року вже в принципі був досить спланований візит. І візит включав різні міста, не тільки Київ там чи західну Україну, а різні міста. Ми знаємо про його дзвінки в Дніпро. Ми знаємо про його дзвінки в Харків. Його бажання було дуже великим прибути саме якраз. Це літній період часу, коли йшла ця розмова в Харків, де якраз відбувся контрнаступ і підтримати. І чому не відбулося цього зустрічі? чому не відбулося цього приїзду? Мені насправді невідомо. Але я сподіваюся, що цього року е, ми матимемо е, принаймні якісь певні переговорні процеси стосовно його приїзду, і е, дуже важливо, щоб ні, нічого там його не зупинило е, в цьому плані, тому що е, на тільки одній месі, де було загальне представництво всіх країн, він тричі згадав Україну. Тут ні одну державу він не згадував частіше всіх по одній там. І коли молився за Польщу, він згадав, що Польща одна з тих країн, яка подала прихисток більше двох мільйонів українців. І я хочу, щоб ми в першу чергу помолили за українців і ще й за поляків, які теж відкрили своє серце для своїх сусідів-побратимів. І, і, і інші держави тричі згадував. Після того ми мали з ним зустріч, після того мали, він мав зустріч з українською діаспорою. І ще після того він мав ще зустріч з українськими дітьми, які якраз перебували на стаціонарі в цій лікарні, яку я зазначив. Тобто Україна він промовляє частіше всього. На зустрічах, де ми обговорювали ніхто не назвав конфліктом. Всі, всі чітко вимовили війна. І ми теж наголосили, що ми дуже хотіли, щоб це і в медійному просторі, в інформаційному просторі теж так лунало. Не тільки на зустрічах з нами, а а щоб це промовили чітко, і, і позиція має бути, попри усі релігійні там відповідальності, е, має звучати е, так, як вона має звучати. Тобто, правда має бути правдою, і не потрібно цього приховувати. І ну, ми сподіваємося, що рух в цьому піде. Е, я не можу сказати точної дати, тому що. І сам не отримав відповіді. Но з нашої делегації кожен наголосив ключове питання: це саме якраз приїзд, тому що є інші додаткові питання. Е, безумовно, депортовані діти для нас не менш важливі, але е, приїзд його може зіграти ще більшу визначну роль, е, саме якраз в Україну і необхідність їхати в іншу країну. Ми теж донесли, що це не для нас, тільки українці, це для всього світу буде незрозуміло. Ну і на завершення нашої розмови я би хотіла до вас поставити питання такого глобального, в принципі, дипломатичного е, аспекту. Бо ви, як людина, яка е, за фахом міжнародник, очевидно розумієте, що Ватикан це та. Країна, яка десь була з нашого боку недопрацьована якийсь тривалий час, і таких країн, на жаль, є ну не одна, і це країни Латинської Америки, це Китай, це інші інші країни, які ну недостатньо пропрацьовані в плані комунікації дипломатії з нашого боку. Як ви думаєте, в яких країнах? Окрім Ватикану, ми повинні, ми повинні підсилити свою дипломатичну присутність і чи можливо це в принципі зробити за якийсь там короткий час? Бо вже навіть в ефірах говорить Великий Львів лунала фраза, здається, від Валерія Чалого, який говорив про те, що наразі нас немає достатньо компетентних дипломатів, в тому ж таки Китаї, для того, аби. Та людина могла гідно там вести цю роботу. От що ви можете сказати? Я можу точно сказати, що повністю підтримую цю думку. І мене, як дійсно, як міжнародника були це, це вже досить давно. Е, але я можу вам назвати от приклад от, наш допустим візит в Ватикан. Та е, певною мірою півроку назад хтось цього кіпкував. Певною мірою півроку назад е, було багато прихильників, які допомагали до е, цього візиту. Ну я хотів би сказати, що ми зробили згідно чинного нашого законодавства, Ми інституційно закріпили цю платформу як е, групу з міжпарламентських зв'язків з Ватикану. Цього до речі відзначили абсолютно всі, і на всіх зустрічах запитували звідки ця ідея, і взагалі хто є там автор цієї ініціативи, і взагалі для чого це вам. І ми чітко сказали, що дивіться на особисто за себе можу сказати в даному випадку, на третій місяць війни я почав переосмислювати різні процеси, які відбуваються в нашій державі, і нам. Дав, вдається час, хоча в нас його насправді немає, щоб ми прийняли нові рішення і перегорнули сторінку. Якщо в нас не було цього ніколи, я на особисто знаю, що е, з Ватиканом спілкувався президент, спілкувався голова офісу президента і наш посол. Ну як мінімум три особи. Це дуже мало порівняно з тим, що хтось 60 років е, різними, скажімо, процесами е, входить найближче оточення. Отця, і вони це роблять системно, і системно доносять зовсім іншу думку. А українського голосу ми не маємо. Тим більше, ви... ми недавно якраз шановували 90 років народження Любомира Гузера, і це був останній кардинал, який був там присутній. Він, до речі, має неймовірну. Потужний такий, е, як це правильно сказати, авторитет е, серед е, присутніх, тому що всі згадують там от, звідки ти говориш, а Любомир Гузер, і всі настільки приємно. І дійсно визнавали те, що він був один з 16 претендентів на зайняття найвищого поста, і ми зрозуміли, що 17-го року і там навіть немає голосу. Тому чому ми, як депутати, чому ми як. Дипломати, не можемо е, взяти на себе цю відповідальність і поступово, плавно е, нести її. І з такою думкою, мені здається, що має собі задати і е, кожен дипломат. Які є десь в резерві, які знаходиться десь е, від відком... там від там чи при Міністерстві закордонних справ, чи при якомусь посольству, і сказати, що я готовий на себе у відповідальність. Часто я чую, що деякі дипломати говорять, що я не готовий їхати в африканську державу, чи південно американську державу, чи чи іншого там азійського там чи іншого континенту, бо всі хочуть їхати тільки е, країни G7 чи G20, бо це престижно. А на мою якраз особисту позицію. Тут себе треба поставити спочатку на друге місце, а на перше місце поставити державу, так як це роблять збройні сили України і захищаючи і бороняючи нашу державу, а не поставити себе, бо їм теж можливо не хочеться стояти в позиції, чи їм не хочеться десь знаходитись, де дуже гаряче, чи навпаки. Є різні думки, але вони це і роблять. Як то кажуть, закатали рукава і до праці. Отак От мені моя позиція і стосовно і дипломатів. Почула і повністю поділяю вашу думку, тому що насправді зараз ми в стані війни, і тут зовсім не може бути виправдань тим людям, які не хочуть їхати і виконувати якусь певну дипломатичну роботу, бо їм не комфортна країна для життя, чи це непрестижно для їхнього дипломатичного статусу. І так далі. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із Ростиславом Тістиком, народним депутатом України від партії Слуга народу» про нещодавні. Ні, візит до Ватикану і успіхи української дипломатії на цьому дипломатичному фронті. Ну і також обговорили можливий візит Папи Римського Франциска до України і чи можливо він взагалі найближчим часом? Якщо вам сподобалося це відео, то будь ласка, залиште коментар, вподобайте наш телеканал, телеканал Ендат, канал проект говорить Великий Львів. І до зустрічі в наступних ефірах. А вам, пане Ростислава, я бажаю гарного дня і всього доброго. Навзаєм бережіть себе, вам.